Чи помічали ви, що реклама в, наприклад, Фейсбуці таємним чином часто показувала саме те, що вам потрібно? А чи помічали, що ваша клавіатура в телефоні дає слова підказки, які б ви й хотіли написати? Як це можливо і чому це дуже небезпечно? Влітку 2016 року користувач Reddit зробив тред. Він був присвячений підказкам клавіатури. Слова, що показувались в цих підказках, були на іншій мові, але вдобавок до цього там показувались чужі пошти, логіни, номери телефонів, особисті фрази та навіть паролі. Все більше людей почало на це скаржитись. І в результаті вияснилось, що це була помилка синхронізації Google клавіатур. З цього можна зробити висновок, що клавіатура Google збирає наші конфіденційні дані та те, що взагалі пишемо, і потім відправляє все на сервери відповідної компанії. Усі пристрої, куди б ви не пішли, будуть спільно стежити за вами. Це називається Cross-Device Tracking. Коли ви дивитесь рекламу, на її аудіодорожці присутній ультразвук, в якому закодовано ваш ідентифікатор. Оскільки цей звук можуть чути тільки електронні пристрої і ваші домашні улюбленці, а ви ні, то це використовується для шпигунства. Також ця технологія використовується, коли ви проходите повз супермаркету, ресторану або іншого приміщення, рекламного щиту, для того, щоб зрозуміти ваше точне місце знаходження. Якщо ви видернете мікрофон з пристрою, то ця технологія може працювати, навіть використовуючи динаміки та гіроскоп. Багато хто не вірить, що зараз наявне масштабне шпигунство, кажучи, якщо за кожним так стежать, то чому тоді мільйони злочинів не є розкритими? Відповідь є простою. Тому, що це не є в інтересах корпорацій, а точніше їм не вигідно це так, як заставити вас покупати ті чи інші товари. Також, як доказ того, що дані – це нова цифрова нафта 21 століття, можна привести приклад телевізору стартапу Telly, що має дуже гарні характеристики, і який навіть готові роздати безкоштовно, аби збирати про вас дані з камери, яка вмонтована в телевізор, та показувати нескінченну рекламу без можливості її вимкнути. Тепер давайте трішки відхилимось від цієї теми та порозмовляємо про Китай.
Кожен, хто живе в Китаї, має свій соціальний рейтинг. По всій країні розташовані камери, і якщо ви або проїдете на червоне світло, або порозмовляєте з бомжем, або зробите ще щось неугодне державі, то з вас знімуть певну кількість балів, і тим самим у вас з'являться додаткові обмеження, як от заборона брати кредит та знімати номер в готелі, або ходити в магазин. Наразі ми всі вже давно живемо в цій системі соціального рейтингу, тільки про це нам ніхто відкрито і не каже. Засновуючись на збираємих з нас даних, корпорації обирають пріоритетних користувачів для надання послуг. Ті, хто схилен к емоційним і незапланованим тратам, завжди отримають перше місце в черзі при дзвінках в техпідтримку. Засновуючись на ваших вподобаннях та колі спілкування, компанії вже зараз виносять вердикти по підбору співробітників на займаючу посаду. Корпораціям невигідно тратитись на тих, хто не принесе прибутки. І тим самим декілька корпорацій отримують контроль над усіма людьми. В результаті вони можуть вирішувати, кому будуть даватись усі блага цивілізації, а кому обмеження. Вони можуть керувати, що буде вважатись нормою в спільноті, які ідеї будуть пріоритетні, до яких ідеалів люди будуть схильні тощо. Головна проблема в тому, що цю нескінченну владу дають звичайні люди, які використовують продукти цих корпорацій, проприєтарне програмне забезпечення та сервіси. Але ті, хто дав цю владу, може її і відняти. Все, що для цього потрібно, це використовувати вільні програми, що дають владу користувачам, а не корпораціям. Довіряти можна тільки тим, хто дає можливість перевіряти. Вільне ПЗ таку можливість дає. Давайте заглибимось в історію вільного ПЗ. В 1970-х роках існувало декілька проприєтарних операційних систем. Проприєтарним ПЗ називається усе скупчення програм для роботи з комп'ютером, що не має вихідного коду і воно заборонене для вивчення, змін та поширення. Якщо б ви поділились цими системами з, наприклад, другом, то вас би посадили в тюрму. Всі ці системи ставили користувачів в повну залежність від корпорацій, які випускали таке ПЗ. В епоху сучасного інтернету це видно більш яскраво, коли, наприклад, операційна система Windows сама вирішує, коли буде оновлення.
Вся ця залежність від корпорацій прописується в ліцензії на її програмне забезпечення, де вказано, як розповсюджувати цю програму, як її використовувати і тому подібне. Але цю ліцензію ніхто ніколи не читав. Якщо на вашому пристрої встановлено проприєтарне програмне забезпечення, то вже не ви володієте своїм пристроєм, а він буде працювати так, як це вирішить корпорація. Все наше життя з кожним днем все більше зв'язується з комп'ютерами. І якщо на всіх цих пристроях встановлена проприєтарна програма, то всіми керує лише декілька корпорацій з назвами Microsoft, Apple, Google, Facebook та Amazon. Керуючи комп'ютерами, вони можуть керувати світом. З дитинства нам нав'язують проприєтарне ПЗ, таке як Windows, Google Chrome, Play Market, iOS і так далі. Все це схоже на сюжет антиутопічного фільму, але це наша реальність. В 1970-х роках з'явилась людина, яка все змінила, все передбачила і навіть знайшла з цього вихід. Його звали Річард Меттью Столман. Він вважав, що програми повинні належати суспільству, а не корпораціям. Об'єднавшись з Лінусом Торвальдсом та ще рядом програмістів, вони створили повністю вільну операційну систему, опублікувавши під власною вільною ліцензією GPL, суть якої в чотирьох свободах. Перша – свобода виконувати програму, як того бажає користувач, в абсолютно будь-яких цілях. Друга – свобода вивчати, як працює програма, і адаптувати її під свої потреби. Третя – свобода розповсюджувати копії, щоб допомогти своїм ближнім. І четверта – свобода покращувати програму і робити покращення публічними. Щоб захистити програми від крадіжки корпораціями, ліцензія зобов'язувала разом з кінцевим продуктом передавати користувачу усі вихідні коди системи, завдяки чому тепер кожен міг абсолютно безкоштовно завантажити цю систему, подивитись, як вона організована, покращити при бажанні та розповсюджувати серед своїх друзів, не порушуючи закони і розповсюджуючи свободу зі своїми близькими, тим самим звільнюючи їх пристрої. Люди почали об'єднуватися в спільноти, розвиваючи певні гілки дистрибутивів GNU Linux. Дистрибутив – це упаковка операційки GNU Linux, яка включає в себе ядро Linux та програми, що необхідні для роботи комп'ютера. Ці програми включають в себе графічний інтерфейс користувача, браузери, текстові редактори, аудіо, відеоплеєри і багато іншого.
Кожен дистрибутив Linux має свою унікальну конфігурацію і набір програмних пакетів, що дозволяє користувачу обрати той дистрибутив, який найкращим чином підходить для його задач. Наприклад, один дистрибутив може бути спеціально налаштованим для використовування в якості сервера, а інший – для роботи з графікою. Спільна децентралізована праця по всьому світу дозволила створити масу програм і операційних систем, які в рази переважали закриті проприєтарні рішення корпорацій. Для багатьох покажеться дивним, що плід своєї праці люди готові віддати безкоштовно. Для підтримки оновлень та інших потреб потрібні гроші, а також програмістам потрібно на щось жити. Тому деякі спільноти розробників продають, наприклад, техпідтримку для різних компаній, збирають добровільні донати від користувачів або навіть реалізують різноманітні речі з логотипом дистрибутива. Навіть не будучи програмістом, ви, користуючись свободою програмного забезпечення, можете спробувати різноманітні версії ОС або програм і абсолютно безкоштовно обрати те, що підходить саме вам. Наприклад, ви користуєтесь певним дистрибутивом GNU/Linux. Вам подобається їм користуватись, і ви хочете отримати подальші оновлення, які роблять вашу систему тільки краще. Тому у ваших же інтересах допомогти розробникам або з кодом, або фінансово, засновуючись на принципах колективної етики і свободи. Якщо вам здається, що на такій системі монетизації люди не стануть чимось жертвувати і будуть користуватись системою за чужий рахунок, то подивіться на дистрибутиви GNU/Linux, що існують вже 30 років на таких системах, і нічого. Для багатьох може показатись, що використовувати незвичні та нові сервіси є чимось неймовірним та неможливим. Але почніть з простого. Спробуйте хоча б один день використовувати тільки вільні додатки. Потім просто підвищуйте кількість днів, а згодом і повністю перейти на вільне ПЗ не буде проблемою. Це відео в основному побудовано на двох інших відео. Якщо ви хочете дізнатися, що це за відоси, то вони будуть в описі.